Доброго дня, Антоне. Дуже мило з тобою спілкуватися.
Доброго дня.
І зараз я хочу запитати про твої пісні, які вже записані на студії. Кажеш, що десь вісімнадцять пісень записано. Як ти тобі вдається це робити? І я думаю, що це велика праця. Треба ж їх і вдома виділити час, і складати, і, і слова писати, і музику. Розкажи, будь ласка, про, про свій е, такий статус і свій робочий час, і про студію.
Студія, студія що? Студія. У мене один хороший знайомий, його звати Володя. Йому подаються спочатку простий запис, там чи під акордеон, чи навіть просто, я не знаю, як співаю якусь пісню. Спочатку я пишу мелодію, слова пишу, ну або навпаки, перше слова, потім мелодію, то як воно вийде. Е, і, і я їду до нього, він в Сокільниках живе, такий хороший, приємний чоловік. Ось, і з ним можна і посидіти, і порозмовляти, і пісню записати, і по музиці він орієнтується трохи, може підсказати щось до щось. Е, та й таке, та і таким чином, по суті, народжуються пісні. Велику роль відіграє він, бо під акордеон то не то звучання було би, хоч теж живе виконання це є красота і сила, але все воно по-своєму добре, і без нього ті пісні би, ну, навіть от в мене є офіційні от, авторські пісні, і вісімнадцять, верніше дев'ятнадцять вже моїх авторських пісень є, та, слова і музика, авторські пісні є на всіх музичних платформах, Apple Music, YouTube Music, Spotify і таке інше.
Все по-своєму добре, так. І слова, і музика, так?
Тобто завдяки Володі, без Володі в мене би того всього не було. Вони би просто були на YouTube та й все. Ось. Хоча мені з того нічого дуже нема, грошей як таких теж нема, і доходу нема <laughs> з тих пісень.
Але то, я так розумію, а вибач, що як є пісня офіційно видана, значить вона так якби книжка видана, чи, чи виставка картин, то так рахується.
Але, ну-ну. Ну, от можна так сказати, в принципі, вона офіційно рахується в світі, скажімо. Не просто, що я її виставив на YouTube, і вона набирає переглядів. Це вона є, вже, можна так сказати, закріплена за тобою. Вона є на всіх музичних платформах і, в принципі, і, в принципі, все. Тобто завдяки Володі в мене така можливість є. Ось, і те.
І завдяки своєму таланту, вибачаюсь.
Ну і завдяки своєму таланту. У мене є ще на Ютубі українські народні пісні.
Так.
Я народні не виставляю, бо то народні, на них ніхто не має, я вважаю, якесь...
Але чого люди дуже люблять народні?
Ну, ні, мається на увазі, я виставляю їх на Ютуб, але я не закріпляю за ними авторське право.
Ага, зрозуміла, так.
Тобто, щоб... От, а так, всі свої пісні, вони закріплені авторським правом. Тобто, якби хтось в мене їх захотів красти, то...
То не вкрадуть.
Та поки що ні.
А якщо я дала в Ютубі ту пісню з авторськими правами, значить тобі буде щось платитися чи як?
Я без поняття, як воно тут все працює, але якщо YouTube не видалив ту, то відео у вас, значить, все, значить все нормально.
Ні, лишилося. Там тисячу переглядів і лишилось написано авторські права.
Ну, добре є, не біда.
Ну, то добре, не біда.
Не біда.
А скажи ще, будь ласка, я вже давно думаю над тим, як ти знаходиш час? То ж треба і слова написати, і музику, і виділити на то час, і ще вчитися і вдома по, по хаті якось проживати. Як ти знаходиш час? Якийсь розпорядок дня маєш такий?
Ні.
Все просто.
Чи то коли натхнення прийде?
Коли натхнення прийде, тоді щось роблю. Коли нема, то нема що з себе, з себе цей, витягати. То може бути, воно несподівано приходить і несподівано пропадає.
М.
То може бути і посеред ночі, то може бути з вечора, то може бути зранку, може бути коли завгодно, хоч на парі навіть.
Але ти... Ну так і а мені вчора вірш приснився. Ну я не збудилася і не записала.
О!
Буває так, що думка якась гарна може приснитися так в творчих людей, і в науковців, і в композиторів, і в поетів. Дуже дякую. Я ще трошки послухаю пісні. Наразі дякую, Антоне.
Добре є. Українська народна пісня «Один місяць сходить». Один місяць ходить, а другий заходить. Козак до дівчиноньки, ой, що вечора ходить. Козак до дівчиноньки, ой, що вечора ходить. Не ходи, козаче, не ходи до мене, бо любов невірна я, ой, не візьмеш ти мене. Я ходив до тебе, та й не находжуся. Я з тобою, серденько, ой, не наговорюся. Я з тобою, серденько, ой, не наговорюся. Як позволить мати невісточку брати, візьму тя за рученьку, ой, приведу до хати. Візьму тя за рученьку, ой, приведу до хати.
Дякую. З радістю хочу виконати українську, відому українську народну пісню «Чорноморець». Дякую за увагу. Чорноморець, матінко, чорноморець, вивів мене босою на морозець, вивів мене босою на морозець, вивів мене босою та й питає, чи є мороз, дівчино, чи немає. Ой, нема морозу, тільки роса, а я молодесенька стою боса, а я молодесенька стою боса. Простояла ніченьку та й байдуже, бо я Чорноморчика люблю дуже. Ой, сиділа дівчина край віконця, виглядала милого чорноморця, виглядала милого чорноморця. Погоджується, файно є.
Угу.